Слава Україні! Друзі, мене звати Микола Коханівський, я голова проводу добровольчого руху ОУН. Отже, ми анонсували знесення цього ідола комуністичного більшовика Миколу Щорса.
Я спілкувався з представниками ес бе у, вони мені підтвердили, і, в принципі, ще тоді не було, ну, якби от покрито синьо-жовтим полотном це, вони мені сказали, ми його закриємо протягом це практично ночі. І вони це зробили. Е, потім мені вчора практично подзвонив пан Дмитро Білоцерковець, народний депутат України. Він сказав, що він зі мною говорить за завданням мера Києва Кличка і завірив мене, що до кінця вересня, до початку листопада цей пам'ятник вони заберуть, і вже там, куди вони його прилаштують, чи в музей тоталітарного мистецтва, чи ще кудись. Але вони кажуть, наша мета його не пошкодити, щоб він не був розграблений, тому дайте нам ще трохи часу. Вибачились за, так би мовити, саботаж і попросили час. Якщо ж не буде, от як пообіцяв мені пан Білоцерковець, до кінця вересня, початку листопада його не заберуть, то значить чотирнадцятого жовтня на свято козацтва, на Покрову ми сюди зберемося, ну і вже, напевно, будемо діяти значно радикальніше, аніж зараз.
Якщо не подобається Щорс, якщо не подобається ще хтось, то можна просто змінити назву, але зовсім не руйнувати. І це має відбуватися за законним шляхом. А от. І тому ми тут.
Мы тут для того, чтобы убрали этот памятник, как наш мэр обещал его убрать до Дня независимости, но почему-то это не сделал. И вообще-то я сторонник, если бы он приехал с аппара- с соответствующей техникой и убрал его, чтобы не было вот этого всего. Зачем сталкивать э, людей лбами? Ведь завтра мы можем вместе оказаться с этими людьми в окопах, потому что против э, нас воюет Россия.